П'ять країн Північноатлантичного альянсу готові відправити свої війська в Україну. Йдеться насамперед про допоміжний персонал, який проводитиме навчання та займатиметься іншою роботою без залучення до бойових дій. Однак країни НАТО поставили певні умови. Вітаю! Ви на YouTube-каналі "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. Деталі почуєте далі у відео. Нідерланди, Естонія, Литва, Латвія та Канада підтримали ідею президента Франції Еммануеля Макрона щодо введення військ країн НАТО в Україну. Країни розглядають можливість відправки в Україну військових фахівців. Планується, що вони виконуватимуть допоміжні функції, такі як навчання українських військових, передача знань і досвіду без залучення до бойових дій. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що західні лідери не повинні виключати можливість введення сухопутних військ в Україну. За її словами, такий захід може стати стримуючим фактором для Росії. Вона зазначила, що лідери мають обговорити всі можливості за зачиненими дверима, зокрема те, що ще можна зробити, щоб допомогти нашій державі. Литовські чиновники також розглядають можливість відправки військових в Україну для навчання військ країни. Радник президента Литви заявив, що країна розглядає можливість відправки своїх інструкторів в Україну, але пріоритетом є все-таки підтримка озброєнням і боєприпасами. Крім Естонії та Литви, також підтримали заяву Макрона і Латвія. Там заявили, що в разі домовленості між союзниками направити війська НАТО в Україну, Латвія розгляне свою участь у цьому. Його колега, міністр оборони Нідерландів, також висловив свою думку з приводу відправки своїх військових до України. За словами нідерландського міністра оборони, якщо західні військові підуть в Україну, це має бути в рамках коаліції. Канада також готова відправити в Україну своїх військових, але тільки для навчання ЗСУ далеко від лінії фронту. Я нагадаю, що 26 лютого у Парижі на зустрічі з лідерами Євросоюзу президент Франції Еммануель Макрон заявив, що в майбутньому не можна виключити відправки в Україну західних військових. Він також додав, що Захід зробить усе необхідне для того, аби Росія не перемогла у війні, підкреслюючи, що поразка Москви є критичною для забезпечення безпеки та стабільності в Європі. Водночас президент України Володимир Зеленський позитивно відреагував на заяву свого французького колеги Макрона щодо можливості відправки західних військ в Україну. Наш президент підкреслив, що така допомога зміцнить обороноздатність країни. Зеленський також вважає, що будь-які з ініціатив, спрямовані на посилення України у відбитті російської агресії, будуть хорошими для всього світу.
У Макрона було багато ініціатив на предмет, як посилити Україну на полі бою. Ми багато говорили про розвідку, про дрони, про спільне виробництво, про технічні речі.
Зеленський також зізнався, що Макрон попередив його про нову ініціативу перед тим, як озвучити європейським лідерам, але без деталей. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ми стежимо за ситуацією, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, діліться нашими відео з друзями та близькими, щоб підтримати нас і отримувати актуальну та перевірену інформацію.